Я вважаю, вдалий шопінг – це коли ти повертаєшся з магазину і прихватив з собою якесь новеньке насіннячко. Тож я взяла трішки капусти, якої я ще не саджала. Перша капуста в нас буде Амагер. Це пізній сорт, як пишуть на упаковці, що дуже гарно зимою він зберігається. Другий сорт у нас капуста Ярославна, теж пізній сорт. Багато бачила, що її люди садять, і про неї є гарні відгуки. Теж гарно зберігається. В минулому році я саджала всі гібриди. Розсада була шикарна, але урожаю не отримали. Погоріла моя капуста на городі. Також взяла ще Славу. Середня стигла, високоврожайна, як вказано на упаковці, для квашення. Також десь в когось бачила малинове віканте. Кущовий томат, пишуть, що не вимагає підв'язки та пасинкування, не розтріскується. Кажуть, що дуже смачний. Про іскорку нічого не чула, ніде не бачила, взяла на пробу. Всю пачку не буду висівати. На пробу висію насінин 10. Я взяла багато саньки, санька мені в минулому році сподобався, тому в мене буде переважати більшість саньки з низькорослих томатів.